Досить тримати кордон у заручниках. Україна, Польща і Єврокомісія сядуть за стіл переговорів, аби врешті вирішити питання блокади польськими перевізниками. Під час зустрічі 22 листопада українські посадовці хочуть отримати роз'яснення щодо порушення протестувальниками міжнародних стандартів і заявлених умов. Про це виданню «Радіо Свобода» розповів заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач.
Ми дуже сподіваємося, що ми отримуємо відповіді на наші листи як від польської сторони, так і від європейської сторони про численні порушення протестувальниками тих умов, про які вони заявляли, і міжнародних стандартів. І мені здається, це вже достатні підстави для того, щоб припинити цей страйк. Крім цього, можливо, будуть якісь ще пропозиції від Європейського Союзу для того, щоб розблокувати цей кордон якнайшвидше.
Польські перевізники, які протестують на кордоні з Україною, неодноразово блокували пропуск цистерн із паливом і гуманітарної допомоги для України, попри обіцянку цього не робити. Нагадаю, що одна з ключових вимог польських перевізників – скасувати так званий транспортний безвіз для України. Така вимога є абсолютно незаконною, адже наша держава і Європейський Союз підписали угоду про вантажні перевезення, і вона діятиме щонайменше до кінця червня 2024 року. 21 листопада до протесту доєдналися і словацькі перевізники, але станом на ранок 22 листопада тимчасово розблокували пункт пропуску на кордоні з нашою державою. Марта Оліярник, телеканал НТА.